Хто повинен оновити персональні дані та яке покарання очікує тих, хто не виконає вимог у відведений час? Яку силу має електронний військово-обліковий документ? Про це розповів речник Полтавського Т Ц К та С П майор Роман Істомін. Докладніше далі. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти, незалежно від того, заброньовані вони чи мають відстрочку, мають уточнити свої дані протягом шістдесяти днів. Це також стосується жінок, які вже перебувають на військовому обліку. Важливо зазначити, що оновлення даних необхідно зробити навіть тим, хто вже поновлював їх до вступу у дію нового закону про мобілізацію, тобто до вісімнадцятого травня. Роман Істомін зауважив, що оновити дані можна не лише у Т Ц К та С П, а й у ЦНАПі чи в електронному кабінеті призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Резерв плюс». Більшість людей, які стоять у чергах, хочуть продовжити бронь. Це в основному робітники підприємств, яких керівники направляють для проходження військово-лікарської комісії і оновлення даних. Оновлення даних проводиться для актуалізації всієї інформації про військовозобов'язану людину. Роман Істомін пояснив, що цей процес необхідний для узгодження всіх відомостей, внесених в електронну базу призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Однією з причин, чому військовослужбовці Т Ц К змушені проводити оповіщення на вулицях, є невідповідність адреси реєстрації військовозобов'язаних і їхнього фактичного місця проживання. Військово-обліковий документ включає військовий квиток, посвідчення про приписку, посвідчення офіцера запасу та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Електронний документ має ту ж саму юридичну силу, що й паперовий, і при наявності ку ар-коду паперову версію зберігати все одно потрібно. Під час воєнного стану чоловіки вісімнадцяти-шістдесяти років повинні мати цей документ при собі і пред'являти його на вимогу. Документ вважається дійсним, якщо дані в ньому збігаються з базою «Оберіг». Після шістнадцятого липня, якщо громадянин не уточнив свої дані, йому буде виписано штраф. Суми штрафів за ухилення від мобілізації становлять від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, а для посадових та юридичних осіб від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Розмір штрафу визначається на розсуд посадової особи.